дев'ятої цього кодексу, а також при нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити, визначений цим кодексом строку законним заявником, потерпілим, його представником чи законним представником, підозрюваним, його захисником чи законним представником, володільцем тимчасово вилученого майна. Відповідно до розділу два пункту два один положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, затверджений Генеральним прокурором України наказом номер шістдесят дев'ять від сімнадцятого другого дві тисячі дванадцятого року, облік кримінальних правопорушень за заявами повідомленнями, які надійшли прокурору або органу досудового розслідування, або виявлені з інших джерел обставин, що свідчать про вчинення кримінального правопорушення, здійснюється за дорученням керівника прокуратури або органу досудового розслідування шляхом внесення до єдиного реєстру відомостей, визначених частиною п'ятою статті двісті чотирнадцять ка пе ка України. Як вбачається з заяви Лемеги від десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про кримінальне правопорушення, вона вказала, що слідча Бойко під час досудового розслідування в кримінальному провадженні використовувала своє службове становище, що завдало істотної шкоди охорони закону, правам і свободам Лемезі, оскільки слідча Бойко впродовж цього досудового розслідування доводила про хід, про його хід котику, про що було повідомлено ним у судовому засіданні, чим порушила вимоги статті вісім дев'ять ка пе ка України принципи верховенства права. Крім цього, слідча Бойко позбавила її права на захист, чим скоїла, на її думку, кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті триста сімдесят четвертої Кримінального кодексу України, а також склала та видала завідомо неправдиві документи, внесла до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, а тому, на думку скаржника, вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до представленої прокурором постанови про закриття кримінального провадження двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, кримінальне провадження номер чотириста двадцять сто сорок два сто один п'ять нуль п'ятнадцять, розпочате вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за заявою Лемеги, закрито в зв'язку з відсутністю в діях слідчої Тернопільської ем ве ем ес України Тернопільської області Бойко складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування, як зазначено вказаній постанові, розпочате за заявою Лемеги за фактом зловживання своїм службовим становищем слідчим Тернопільського ем ве ем ве ес України Тернопільської області Бойко Швидко, яка заволоділа фотоапаратом заявниці за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Рішень з приводу відсутності в діях слідчої Т М В М С України Тернопільської області Бойко складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті триста сімдесят сьомої, частиною першої статті триста сімдесят четвертої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України в зазначеному кримінальному провадженні не приймалося. Таким чином, суд вважає, що невнесення прокурором відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після поступлення заяви Лемеги не ґрунтується на вимогах закону та суперечить положенням статті двісті чотирнадцять ка пе ка України. Враховуючи вищенаведене, слідчий суддя вважає, що скарга Лемеги щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань обґрунтована, тому підлягає до задоволення. Керуючись статтями триста три, триста сім, триста вісім, триста сімдесят шість ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив скаргу Лемеги Світлани Богданівни на бездіяльність прокурора, яка полягає в невнесенні до єдиного реєстру досудових розслідувань заяви, заяви про вчинення кримінального правопорушення, задовольнити. Зобов'язати прокурора виконати дії відповідно до статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України щодо визначення слідчого та внесення відповідних відомостей заяви Лемеги від десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року до єдиного реєстру досудових розслідувань та здійснення досудового розслідування справи. Ухвала оскарження не підлягає. Слідчий суддя підпис. Зрозуміло? Будь ласка.
Копію суду можна.
Ще що зробив копію ухвали.